Аптечка для ваших улюбленців. Ви давно просили, щоб я створив якісь відео, що можна використовувати при якихось ситуаціях незвичайних. Тож давайте в цьому відео розберемось, які препарати мають бути в вашій аптеці для вашого хвостика. Почнемо з найпростішого. Якщо у вашої собачки або котика починається діарея, вона незначна і при цьому тварина почуває себе добре, ви можете використовувати Пресорб. Це аналог ентеросгеля людського, але він краще діє і поглинається слизовою травної системи тварини. Якщо діарея більш сильна, то можна використовувати або додатково, або окремо від пресорба, це ДіаДог. Він скріплює стул і трошки нормалізує роботу травної системи. А інші препарати будуть тепер для обробки шкірних уражень. Наразі літо, собаки бігають, котиків також починають випускати на вулицю. І чим же можна обробити шкіру, якщо пішли якісь ураження? Якщо не глибокі ураження, ми можемо наносити або ветміколь, це аналог лівоміколю людського, або як варіант флоксі спрей. Дуже добре підсушує та загоює невеличкі рани. Якщо у нас ураження більш алергічне, по типу вкусили мошки, це наразі доволі розповсюджена проблема комарі, або є якісь екземки, то їх можна обробляти спочатку хлоргексидином, потім санодермом. Забуваємо про обробки перекисем, йодом, зеленкою і тому подібне. Цими препаратами людськими ви лише спалюєте слизову шкіри, а тим самим залишаючи хімічний опік. Якщо ви хочете поверхнево прибрати якийсь бруд чи очистити рану, вам потрібно використовувати або хлоргексидин, або є чарівний засіб мікроцин. Він не з дешевих, але засіб доволі універсальний і в більшості випадків він дуже класно допомагає загоювати невеличкі рани. А наступне буде це знеболюючі. Знеболюючі виписується зазвичай лікарем, але якщо у вас немає можливості, але в аптечці будуть ці два препарати, то по призначенню лікаря ви зможете їх продавати. Перший це буде Мелоксивет суспензія, другий наразі препарат це таблеточки Онсіор. А, вони продаються блістерами по шість штук, вони смачні і дуже легко давати як собакам, так і котам. Але акцентую увагу, бажано, щоб вам їх призначив лікар, а вони просто були у вас в аптечці. А, тепер стосовно алергії. Це доволі необхідна Необхідні препарати для собак чи котів-алергіків, які е, мають проблеми шкірного покриву. Перший універсальний, найрозповсюдженіший засіб наразі від алергії – це Апоквель, ветеринарна аптека. Там є декілька грамовок, фасовок цих препаратів, і ви можете використовувати ще аналог Ларотадін, це людська аптека. І останнє, що я вам можу порадити, щоб у вас було, це, напевно, більш для собак все ж таки, це антибіотик універсальний або Сінулокс, або Клавасептин. Але знову ж таки бажано, щоб його виписував виключно вам лікар, а ви пояснили, для чого саме ви хочете його застосовувати. По всім цим препаратам більш детально буде описано в Телеграмі, а якщо вам потрібно скласти вашу персональну аптечку для вашого улюбленця, то ви можете звертатись до мене за цією послугою. Всім гарного дня!